Зовсім недавно у великій студії Республіканського будинку звукозапису Назарій записував пісню Андрія Демиденка і Геннадія Татарченка «Сорочинський ярмарок». А в малій студії будинку звукозапису записували пісню про Київ Віктор і Любов Анісімови. І от в перерві в студію заходить Віктор і так напівжартома, напівсерйозно каже: «Ти знаєш, Назарій, щось не клеїться, може підспіваєш?» І далі дослівно. Назарій посміхається, як завжди, своєю безпосередньою щирою посмішкою і каже: «Нема проблем». І за хвилину він був у студії, а ще за кілька хвилин голосом, вірніше, студія була наповнена його голосом, який так облагородив і прикрасив цю пісню. Тож слухайте, дорогі друзі, саме цю пісню про Київ, яку співають заслужені артисти України Любов і Віктор Анісімови разом з Назарієм Яремчуком.
На схилах Дніпра, де Аскольда могила, збиратись гуртом ми в дитинстві любили. Блакитне повітря і жовтеє листя, там спогади й мрії переплелися.
Дерева шепочуть там про минуле, яке не забулося, не промайнуло. І б'є джерело свячене та чисте, його вже ніхто не засмітить навмисно. Києве, вічно світи, хай золотом сяють на церквах хрести. Ти нам як батько, як рідна мати, ти серце народу, який не зламати.
З гори Володимир нам дивиться в вічі. Свій рід пригадайте, він мовчки нас кличе. І лавра у серці надію здіймає. Вже досить нам горя, нас щастя чекає.
Дніпровські кручі, то гордість і сила, звідсіль усю Київську Русь охрестили.
У вирі думок тут щораз поринаю і мрію про землю вільну без краю.
Києве, вічно світи, хай золотом сяють на церквах хрести.
Ти нам як батько, як рідна мати, ти серце народу, який не зламати.
Києве, вічно світи, хай золотом сяють на церквах хрести.
Ти нам як батько, як рідна мати, ти серце народу, який не зламати.
Києве. Києве.